Сьогодні відправляємо ще матеріали медичного призначення. Дякуємо нашим англійським друзям Галина Трендюк та всім причетним за допомогу і підтримку. Завдяки вам маємо можливість підтримувати наших колег і партнерів. Сьогодні поїде на Черкаси до благодійного фонду. Наша підтримка, вони мають там передати по місцевим лікарням і стабпунктам, також і своїм колегам. Ну і їде ще також підтримка до наших партнерів із санаторія «Поляна» Закарпаття. У нас підписаний з санаторієм благодійний фонд Unity HUB, підписаний меморандум, і також ми маємо допомогти і підтримати трішки із санаторій. Ми будемо намагатися проводити лікування наших поранених захисників, ну, і також і цивільних громадян, так що є над чим працювати. Зараз допомагаємо тим, чим ми можемо, і потім будемо далі працювати для того, щоб надавати можливість найбільшому колу наших поранених захисників, які потребують підтримки і реабілітації. Дякую ще раз нашим англійським друзям за допомогу і підтримку. Так, дві палети матеріалів медичного призначення. Так, це на Канів Черкаська, це на санаторій «Поляна» Закарпаття. Дякуємо нашим англійським друзям, Галина Трендюк і всі причетні. Завдяки вам робимо добрі справи для наших медичних закладів.